Вранці другого січня росіяни вдарили по центру Харкова ракетами «Іскандер». Пролунало щонайменше три вибухи. Пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, цивільну інфраструктуру та автомобілі. Загинула дев'яностооднорічна жінка, шістдесят дві людини зазнали травм. Серед поранених шестеро дітей від шести до тринадцяти років. Євген живе на останньому поверсі одного з пошкоджених будинків. Каже, даху в квартирі немає. Після першого вибуху чоловік із родиною встиг вибігти у коридор. Є постраждалі.
Первый взрыв. Э, Я, жена, дочка, внучка выскочили в коридор. Только сели на табуреточки, второй взрыв, все рушится, все падает, пыль. Э, Внучка и дочка пострадали, у дочки перелом ноги, но не опасный, слава богу. Увезли в четверку. Э, Внучка сейчас в детской больнице, у нее порезы.
Дружина Євгена Юлія показує, де саме всі сиділи під час обстрілу.
Здесь вот сидела, табуретка здесь была. Вот. А дочка с онукой тут. Вот дочка как раз пострадала. И онука дуже. Посекло тоже обличчя, на руці там. Упала вот это ж на, на ногу. Вона зараз в лікарні зараз.
Ще один мешканець будинку був у квартирі один. У цьому випадку обійшлося без травм. Зараз шукає в розбитій квартирі домашніх тварин.
Предыдущий прилет, который был где-то в стороне, э, меня разбудил. Я вышел, ну то есть встал уже, утром встал. И вышел тут вот в комнату, зашел я в туалет и дверь закрыл, соответственно, и эта дверь была закрыта. Э, И после этого я почувствовал прилет, ну и все вот эти ощущения. То есть я был далеко, собственно, за двумя стенами и в закрытой комнате еще, то есть никаких послед... ну, то есть повреждений на мне не было. Вот. Э, Ну и, может быть, я не знаю, пятый этаж чуть более за- получился защищен, чем нижние этажи.
Волонтерка Наталя Попова мешкає на третьому поверсі. Її квартира безпосередньо біля епіцентру удару.
Почувши перший вибух, я з е, ліжка перекинула малого до ванни, і коли вибігла взяти оді- одіяло, простирадло, щоб його накрити, вже вибуховою хвилею мене закинуло до ванної кімнати, вибило двері, нас засипало там склом, але дуже оперативно відпрацювала Д С Н С. Буквально п'ять хвилин вони прибули, вже почався поквартирний обхід. Нас ві- з- дістали, прийшла екстренка, оказала меди- медич- медичну допомогу. Ну і вже далі що відбудовувати.
Госпіталізації жінка з дитиною не потребували. Волонтерський бус, припаркований на дворі, знищено. На місце прийшли й люди з сусідніх будинків. Жанна Переселенка живе неподалік. Майже відразу після обстрілу жінка прибігла на місце влучання ракети.
Прийшла, тому що це для мене не безразлічно, це для мене дуже боляче на це все дивитися. Я тут поряд недалеко живу. Прийшла, думаю, може, комусь якась треба буде допомога. Тільки цього я прийшла сюди.
За даними міськради, пошкоджено понад півсотні будинків. На думку мера Харкова, час для обстрілу рашисти обрали не випадково.
Час це сьома тридцять ранку, це той час, коли люди збираються на роботу, і це було зроблено умисно. Дуже багато будинків, які розтрощені, є будинки, які дуже серйозно постраждали. І постраждали, крім будинків, адміністративні будівлі. Крім цього, хочу сказати, що постраждали магістральні газопроводи і був певний вибух газу у Харкові. Крім цього, розтрощені теплові мережі, і зараз наше комунальне підприємство працює над тим, щоб відновити теплопостачання в житлові будинки харків'ян.
Обстріл було здійснено лише по е, центру міста. Виходячи з локацій, куди були прильоти, ми розуміємо, що не цілились військові об'єкти сто відсотків. Ми знову ж таки, як і попередній обстріл, доходимо до думки, що завдано удар з метою е, знищення мирного населення, примушення харків'ян виїхати з міста і е, примушення е, харків'ян, скажімо так, здатися.
Кілька будинків залишилися без газу та електропостачання. Зараз харківські комунальники працюють над усуненням наслідків чергової терористичної атаки на місто. Напівзруйнована школа в Основ'янському районі Харкова вже вдруге стає мішенню російських терористів. Ввечері другого січня в будівлю навчального закладу прилетіла ворожа ракета. Били з комплексів С триста, зробили висновки правоохоронці. На місці влучання утворилася величезна вирва, яку швидко заповнила вода з пошкодженого водогону. В сусідніх будівлях спортшколи та дитячого садочка повилітали вікна.
Перший раз було з цієї сторони прилетіло і вибило все, що можна було і з тієї сторони, і з цієї. Це все, що ось вцілі-, вціліло з першого разу. А ось вчора прилетіло з цієї сторони і е, вибило те, що з першого разу не вибило. Тобто добили вщент. З цієї сторони ось на першому поверсі, на другому поверсі, поверсі така ж сама картина, всі вікна, які там вціліли, теж вибило, а також там частково було вже О С Б зашито.
Навіть О С Б он, е, листи по- по- поламало.
Дмитро водив на тренування у цей спортзал дитину. Сьогодні прийшов подивитися, що залишилося після другого влучання.
Э, Ну, первый раз в начале войны ж авиабомбу сбросили, не знаю зачем. А тут, ну, по-моему, они просто и все. <laughs> У меня нет других слов. Ну, потому что по-другому, блин, спортзал разбомбить. Это важный, наверное, стратегический объект. Я не знаю, как это еще назвать.
Ніяких військових об'єктів поряд немає, каже тренер Олександр Чернишов. Раціонального пояснення діям окупантів чоловік знайти не може.
Діточки тренувалися, маленькі, дванадцять-п'ятнадцять років. Зал цей вже другий раз ми відновлюємо. Перший раз рік тому прилетіли в цю саму школу, тридцять п'яту. Окрім е, дежурна вахтер була в школі, нікого ж не було. Зараз опять. Ну, вони цілеспрямовано хочуть знищити, мабуть, нашу націю, нашу Харківщину. Дуже вони ображені на нас, що Харків їх з обіймами не зустрічав. Я, я думаю, що це тільки так. Вони образились, вони бачать, що ніхто їх тут не чекає. І вони це мстять чисто по-звірячому, по-звірячому.
Тим часом в російському Мінобороні відзвітували після масованих обстрілів. Уражено пункти дислокації іноземних найманців і нацформування «Харківщина» в місті Харків.
Я і мій колега і заразом співкоординатор Центру журналістської солідарності Володимир Павлов дуже хочемо і зробимо максимум, щоб цей центр стали якнайбільш дієвим і корисним для наших колег-медійників і не просто в забезпеченні безпеки, це одне з основних, звісно, аспектів, але все ж таки не тільки в забезпеченні безпеки, а ще й в підтримці моральній, юридичній і психологічній. Тому я одразу прошу колег, щоб зверталися, писали або дзвонили, або просто говорили особисто при зустрічах, що саме зараз необхідно, що потрібно або потрібно на перспективу. І коли буде цей діалог, тоді, звісно, і буде центр працювати ще більш дієво.
Ну, по-перше, з практичної точки зору, Харків місто велике, і ми розуміємо, що можуть бути блекаути, і, скоріше за все, будуть. І е, різні локації в різних районах Харкова – це дуже добре. Е, тут, е, в іншому районі, на ок-, е, на окраїнах, е, в центрі, це, ну, дуже класно. По-друге, нам дуже не вистачає спілкування особистого. Ми всі бігаємо, їздимо, там, пишемо, знімаємо, але дуже мало спілкуємося один з одним. Хоча ми тут, е, у межах Харківщини, розмовляємо однією мовою.
Тому я вважаю, що це дуже потрібно.
Взагалі це на центр саме журналістської солідарності, тому для мене ось логічно те, що ми тут зможемо, ну, більше, так скажімо, бачитися, більше комунікувати одне з одним. Ну і окрім того, отримувати в плані більше інформації, бо ми всі працюємо зараз окремо і доволі часто ми недоотримуємо ту чи іншу інформацію, щодо, що стосується саме допомоги журналістам у їх роботі, по їх професійній саме роботі. Це і психологічна допомога, це і допомога технікою, це різні там семінари, воркшопи тощо. Тобто те, чого ось зараз саме не вистачає, не вистачає саме харківським журналістам, бо ми бачимо, що бувають, наприклад, якісь воркшопи або організації для відпочинку журналістів, для їх професійного підвищення. Вони проходять, наприклад, на Західній Україні, а у харків'ян не завжди є можливість долучитися до цього, бо ми навіть іноді не маємо такої інформації. Ось, я думаю, для чого в, в тому числі потрібен такий центр.